Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Сьогодні дуже актуальна тема. Поговоримо сьогодні про органічні добрива, які дедалі популярнішими стають серед городників та садівників завдяки їх і екологічності, і ефективності. Вони не лише сприяють підвищенню врожайності, але й покращують саме головне стан ґрунту. І в даному відео ми розглянемо способи використання органічних добрив для різних культур, їх переваги перед хімічними, а також практичні рекомендації з внесення приготовлених добрив в домашніх умовах. Що ж таке органічні добрива? Які є основні їх види? Органічні добрива – це природні матеріали рослинного або тваринного походження, які застосовуються для підвищення родючості ґрунту. Основними видами органічних добрив це гній, компост, перегній, створений з рослинних залишків, біогумус, це продукт переробки органіки ґрунтовими черв'яками, це зелені добрива. Гній являється одним із найкращих органічних добрив для підвищення врожайності, але перед використанням його необхідно підготувати. Свіжий гній потрібно витримати від 6 до 12 місяців, щоб знизити ризик опіків рослини. Перепрілий гній можна вносити безпосередньо під час осінньої підготовки ґрунту, тобто вносити перепрілий гній під перекопку осінню. Особливо дуже гарно реагують на гній це томати, огірки, капуста, перці, баклажани, фруктові дерева закладають перепрівший гній у пристовбурові кола осінню, картопля, органічне добриво додають у лунки перед посадкою. Також дуже велику роль відіграють для саду і городу це компост. Компост має великий вміст і азоту, і фосфору, і калію, все, що необхідне для здорового росту рослин. Підвищує рівень гумусу в ґрунті, покращує його структуру та сприяє розвитку корисних мікроорганізмів. Підживлювати компостом можна всі культури, але особливо ефективно для розсади овочевих культур. Зелене добриво. Ми можемо робити настій зеленого добрива. І в даному відео ми покроково розглянемо цей процес приготування зеленого добрива. І найкращим варіантом для приготування зеленого добрива є кропива. В ній акумулюється значна кількість поживних речовин. Але можна й використовувати звичайний бур'ян, якщо вже край нема кропиви. До зеленого добрива відносяться також, друзі, сидерати. І ми стараємося щороку осінню після збору урожаю висівати сидерати. Сидерати – це рослини, які вирощуються з метою збільшення родючості ґрунту. Це добриво забезпечує збалансоване живлення мікроорганізмів у землі.
І ми вже бачимо навесні, наскільки більше появилось у ґрунті черв'ячків. Покращується і структура ґрунту, і покращується родючість ґрунту після висіву сидератів. Які ж ми маємо переваги і недоліки органічних добрив проти хімічних? Звичайно, органічні добрива безпечніші для самої екосистеми. Органічні добрива сприяють збереженню мікрофлори ґрунту та не накопичуються у вигляді токсичних речовин у продуктах. Але недоліком органічних добрив є тривалий процес підготовки, наприклад, дозрівання того самого гною. І також його потрібно підготовити, приготувати ці настої, наприклад, настої курячого посліду, настої коров'яка, цю саму кропиву її потрібно заготовити чи інші зелені рослини. І також воно має деякий час бродити, щоб стати живильним добривом для наших овочів. І для досягнення саме родючості і ґрунту, і родючості наших овочів потрібна більша кількість цих органічних добрив порівняні з хімічними. Але, друзі, використання органічних добрив – це не лише засіб для забезпечення високих урожаїв, а й інвестиція в майбутнє родючості ґрунту, на відміну від хімічних добрив, які можуть тимчасово підвищити урожайність. Органіка працює комплексно, покращує ґрунтову екосистему і її здатність до самовідновлення. Тому, друзі, в даному відео на прикладі своїх відео я хочу показати вам процес приготування органічних добрив і звернути увагу, як поєднується між собою добриво, що з чим і коли можна поєднувати. І хочу розказати вам норми внесення під наші культури, які ростуть на тій чи іншій земельній ділянці. Я хочу, щоб дане відео дійсно принесло вам користь і збільшило урожайність і покращило структуру вашого ґрунту, де ростуть рослинки. Адже земля – це неоціненний скарб, яким потрібно дорожити. Землю ми поміняти не можемо, а наші рослинки щороку вони виснажують, забирають поживні речовини із землі. Тому потрібно відновлювати і структуру ґрунту, і відновлювати, покращувати родючість ґрунту. Безперечно, одні органічні добрива не можуть справитись з таким важливим завданням. Тому, дивлячись по рослині, бачачи, що рослинам нашим необхідно той чи інший вегетаційний період, ми поєднуємо і органічні, і мінеральні добрива для отримання кращого результату, кращого плодоношення наших рослин. Запрошую вас на перегляд і хай ці поради принесуть вам користь. Кількість підживлення залежить від родючості ґрунту. Якщо, звичайно, у вас ґрунт чорнозем, ви його маєте змогу постійно вивозити туди перегній, і ваша земля родюча, то, звичайно, не потрібно без кінця щось колотити і підживлювати. Ви дивитесь по стану рослини. Але тим огородникам, у кого нема змоги вивозити перегній щороку, земля не чорнозем, от в нас така ситуація, то, звичайно, ми проводимо підживлення. І підживлення ми проводимо кожних 10-15 днів. І полив, і підживлення потрібно проводити вечором. Через те, що наші огірки люблять теплу воду. Наприклад, маєте змогу з вечора накачали бачок води, чи рано набрали відра води, вона прогрілася, щоб була 20-22 градуси, і вечором ви вже добре-добре полились. Які ж ми будемо використовувати добрива? Огірки дуже люблять добрива, це настої пташиного посліду, настої коров'яка, це відмінно настій кропиви. Настій пташиного посліду ми сьогодні зробимо з вами. Для цього нам потрібно самий пташиний послід. Ми набрали, ви бачите, менше пів відра. Це, можна сказати, третина 10-літрового відра. Ми заливаємо оцей послід звичайною відстояною водою. Добре перемішуємо. І цей послід у нас має бродити, можливо, і за 5 днів він вибродить. Він має дуже багато азоту в ньому, яке на даній стадії формування самого стебла він край необхідний. Від нього, від азота, ви знаєте, формується вся зелена маса рослини. У такому настої курячого посліда є і азот, і фосфор, і калій, і кальцій, і сірка, і магній, і залізо, і марганець, і цинк. Ну, всі макро- і мікроелементи. І це добриво збагачене поживними речовинами, які допомагають покращити і родючість ґрунту, і його структуру, і відновити гумусний шар. Якщо ж так сталося, що у вас нема де взяти курячого посліду, ми можемо мати альтернативу і можемо використовувати ось курник. Це добриво органічне, яке вироблене на основі курячого посліду. Також ним добре користуватися, коли немає пташиного посліду. А ви скажете, а для чого він вам, коли у вас є курячий послід? Дивіться, курник, він складається із таких гранул, бачите? І коли починається період дощів, то ми коло всіх овочів розкладаємо такого, щоб не було біля кореня, по цих гранул 5-6 по кругу, і дощики йдуть, і проводиться якби підживлення цих рослинок наших. Для приготування такого органічного добрива з курячого посліда ми беремо півлітрову баночку. Тут по пружок, це літра в цьому ковшику. Ми беремо половинку на 10 літрів води. Добре переколочуємо.
І обов'язково поливаємо на политий ґрунт. Ми вчора вечором добре полили наші огірочки. Поливаємо по пів літрової баночки на кущик. І повірте, на даний час це саме краще добриво, краще любого іншого. Друзі, з чим можна поєднувати настій курячого посліду? Ось, як ви бачите, у нас поряд настій кропиви. Дуже добре поєднувати уже для такої дорослої розсади, як помідор, трошки пізніше для огірків, коли огірочки вже будуть мати 5-6 листочків, можна брати півлітрову баночку настою кропиви, півлітрову баночку настою курячого посліду і на 10 літрів води і поливати по літрі під кущ вже на дорослу рослину. Для приготування свіжого настою нам потрібно ось так пів відра добре столоченої кропиви залити водою. Вода має бути або кринична, або ключова. Якщо у вас водопровідна вода, вона має відстоюватись 2-3 доби. Заливаємо водою дану посічену кропиву, ставимо на тепле місце, щоб попадали сонячні промені. І накрити ми можемо це відро склом, щоб сонячні промені попадали, але скло має щільно не приставати. Якщо немає скла, можна накрити чорним пакетом. Він буде притягувати тепло, щоб швидше утворювалось бродіння. І найбільша кількість корисних речовин звільнюється з рослинної клітковини кропиви і переходить до настою під час його скисання. Основний напрямок застосування – це підживлення рослин, укріплення їхнього імунітету. Ми можемо підживлювати різні рослини і підживлювати і дерева, і кущі. Інтенсивність цього вмісту така висока в кислому настої, що його можна застосовувати тільки в розбавленому вигляді. Настій може вступати в реакцію з металом, тому потрібно використовувати пластикову, емальовану або скляну, або дерев'яну ємність. Як, друзі, знати, що вже настій готовий? Коли починає настій кропиви бродити, то ви бачите шуму таку, бульбашки, воно піниться. І має такий світло-зелений колір. А вже ось тиждень, як цей розчин нас бродив. Вже, ви бачите, немає цих бульбашок. Самий розчин має специфічний запах і темно-зелений колір. Це означає, що розчин кропиви готовий. Щоб підживити розчином кропиви, нам потрібно літра даного готового розчину на 10 літрів води і поливати по літрі під кущик на зволожений ґрунт. Якщо ви хочете розчином кропиви Провести оприскування, можливо, у вас десь далеко ви не можете носити ці відра з водою, то ви берете літра кропиви на 20 літрів води, тобто півлітра на 10 літрів води. Дуже добре реагують на настій із кропиви овочі. Через те, що добриво кропиви багате і на азот, і на кальцій, і на калій. Гарно нарощується бадилля овочів, формуються якісні плоди, і вони дозрівають і великими, і солодкими. Рослини рідше вражаються хворобами. Кропив'яним добривом овочі підживлюють один раз в 2 тижні, не частіше. Їм даний настій дерев'яною палкою. В ніякому разі металічні предмети не використовувати не потрібно. З чим може поєднуватися настій кропиви? Може поєднуватися з деревним попелом, з перепрілим гноєм, із торфом, з компостом, з пташиним послідом і з іншими органічними добривами. Якщо залишиться такий залишок густий настою, його можна застосувати як закваску для свіжої підживки нового настою кропиви. Ні в якому разі не можна поєднувати настій курячого посліду із деревним попелом. З чим можна поєднувати деревний попіл? Адже ви знаєте, що деревний попіл нам буде край потрібний для наших огірочків, коли вони почнуть цвісти і плодоносити. То деревний попіл ми готуємо настій, як беремо один стакан деревного попелу, на 10 літрів води він настаюється сутки двоє і поливаємо по літрі під кущ. Коли ми використовуємо кропиву, то ми також беремо 1 літру настою кропиви на 10 літрів води і поливаємо по літрі під кущ. Ми можемо поєднувати деревний попіл із настоєм кропиви. Для цього ми беремо стакан деревного попелу, кидаємо в настій кропиви. Настій кропиви броди 5-7 днів, то десь на п'ятий день ми кидаємо деревний попіл стакан на 10 літрів цього настою кропиви. І вже через 2 дні ми можемо брати літрову баночку цього настою кропиви на 10 літрів води і поливати по літрі під наші огірочки. І ви побачите, як ваші огірочки будуть швидко зростати і гарно плодоносити. Також деревний попіл дуже добре поєднується із дріжджами. Я вам дам ссылку на відео, де ми робили підживлення, і вони мають дуже гарний результат. Друзі, вибір того чи іншого виду підживлення залежить саме від потреб культури, що вирощується на тому чи іншому етапі. Наприклад, якщо взяти настої курячого посліду, кропиви чи зелене добриво, як називають, то там багато дуже речовини мікроелементів, які можуть живити різні культури, і там саме більше це міститься азоту. А якщо потрібно покращити кореневу систему рослини, обирають, наприклад, кісткове борошно, в складі якого є багато фосфатів, вибирають деревний попіл, який є також фосфорно-калійним добривом. Тому вам вибирати, друзі, як і коли, навіщо ви використовуєте те чи інше добриво. А я бажаю, щоб дана інформація була для вас корисною і ваші рослинки отримували своєчасно підживлення і радували вас щедрими урожаями. Головне, щоб був мир на нашій землі, щоб ми отримували наші урожаї і споживали їх під мирним небом нашої країни. До побачення, друзі, до нових зустрічей!